Мікеланджело Караваджо, один з найбільш відомих італійських художників, намалював, створив картину, яка зображує Божу Матір з Лорето. І хочу просити нашу режисерку ефіру, щоб вона показала вам цю картину тепер. Бачимо там Божу Матір, яка тримає свого сина на руках, а у її підніжжя стають на коліна двох паломників, які, ну, складають руки в такому жесті молитви і дивляться на Ісуса. І тим, що захоплює, принаймні мене в цій картині, є те, що бачимо цих паломників, які, попри, ймовірно, довгу дистанцію, яку вони вже пройшли, попри цей бруд, який є на них, попри ем, цей одяг, який знищений цими, цими всіма пригодами, які в них були по дорозі, попри це вони усміхаються і вони бадьорі, вони дивляться з захопленням на Ісуса і Його матір. І це, це є також про нас. Тому що так як вони були, пройшли вже дуже довгу дорогу, ймовірно, це паломники, видно, вони тримають ці е, палиці. Це паломники, вони пройшли дуже довгу дистанцію вже. Е, і ну, одяг знищений, бруд, е, пригоди різні по дорозі. Це, власне, є про нас, тому що кожен з нас в житті теж має таку свою дорогу. Достатньо подумати, і кожен з вас може, напевно, пригадати такі свої особисті боротьби. Боротьби, чи це за якісь взаємини з кимось близьким, боротьбу за теж таке, щоб зрозуміти один другого, боротьбу за святість, боротьбу за чистоту, боротьбу за такий вихід з якоїсь схеми, яка вже з дитинства обмежує, яка не дозволяє тішитися життям. Така дорога, яка триває вже багато років, і дорога, коли, яка, коли ми нею йдемо, ну то, власне, є різні пригоди, і ми виходимо з цього неодноразово, власне, такими брудними, втомленими, з різними пошкодженнями, чи в тілі, чи, чи в душі, чи, чи, власне, умовно кажучи, на цьому такому одязі. Тому ця картина і ці паломники – це про нас. Нас, які теж йдемо в паломництві, такому життєвому.
І буває так, що ця дорога, вона втомлює. Ця боротьба, наприклад, щоб вийти з цієї схеми або щоб вийти з якоїсь залежності, що воно втомлює, бо вже не хочеться. Стільки разів ем, траплялося це падіння, що вже ця така надія на вихід, взагалі вона пропадає. Так буває, власне, під час цієї дороги. І Євхаристія є таким моментом, що ми, власне, так як ці паломники, приходимо і після цієї усієї дороги ем, ну, бачимо мету. Ну, наша мета – це зустріч з Господом в небі. Але вже тут на Євхаристії, коли ми приходимо сюди, під час цієї дороги, якою йдемо, вже бачимо мету. Бачимо те, що буде наприкінці. Бачимо, якою прекрасною буде ця нагорода за дорогу, якою ми йдемо тепер. Євхаристія є таким моментом упродовж дня, упродовж нашого життя, зокрема ця недільня Євхаристія після цілого або теж перед цілим тижнем такої дороги. І тут, на цій Євхаристії, так як ці паломники, ми стаємо на коліна і бачимо Ісуса Христа на руках своєї Матері. Бачимо Божу Матір, яка дає нам тіло свого Сина, яка дає нам Ісуса Христа, Бога, який через Божу Матір ем, приходить до нас. Ем, і коли і зустрічаємо Ісуса в Євхаристії, то здійснюються ці слова пророка Ісаї, які ми почули сьогодні в першому читанні. Він дає змореному силу, він знемореному, знеможеному додає міць. Тобто Євхаристія не є на те, щоб ми лише тут собі набрали такої фізичної сили, коли хтось працює і, наприклад, після цілого тижня для нього йти на Євхаристію – це відпочинок. Або Євхаристія не є лише на те, щоб собі посидіти або постояти, щоб трошки перезавантажити мозок. Євхаристія є на те, щоб тут здійснилися ці слова. Бог дає знемореному силу, змореному силу, знеможеному додає міць. Але теж літургія нам каже, в цьому співі перед Євангелієм ми почули: ось Господь прийде, щоб спасти народ свій. Блаженні ті, які готові вийти йому на зустріч.
Блаженні ті, які готові вийти йому назустріч. Тобто не може бути так, що я чекаю на Ісуса, як на маршрутку, на зупинці. Що чекаю собі, Він під'їжджає, я сідаю і їдемо далі. Це має бути так, що я йому виходжу назустріч. І в Адвенті ми виходимо назустріч Господу саме через нашу молитву. Він просив, щоб ми пильнували на молитві. Через такі адвентові постанови, які ми робимо на початку і дотримуємося і до кінця Адвенту. Через теж такі діла милосердя, до яких нас, Він нас заохочує, через те, щоб з любов'ю чекати на нього. Не пасивно чекати, як на маршрутку, тільки з любов'ю. Любов, вона виходить на зустріч, не чекає, аж хтось там, ну, таки на маршрутку чекаємо. Коли зустрінеш Ісуса, так як ці паломники, то насправді можеш мати великі пошкодження, так умовно кажучи, на своєму тілі, на своїй душі, на, так як ці паломники, їхній одяг був дуже сильно пошкоджений, ем, по, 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 ну, просто по, з багатьма дірками, ну, взуття в них не було, ноги у болоті. Може так бути, що приходиш в такому стані на Євхаристію, але коли зустрічаєш Христа, то Він тебе відновлює. І коли зустрінеш Його віч у віч, під час її останньої зустрічі на останньому суді, Він скаже тобі: ходи до мене. То тоді це все, ну, ти зрозумієш, що те, що ти робив упродовж життя, це, це твоя дорога, ці всі пошкодження, ці всі втрати, ця боротьба порівняно, цей твій тягар, який ти маєш, на, Ісус каже, прийдіть зі своїм тягарем, всі обтяжені, прийдіть до мене. То на цій зустрічі ти зрозумієш, що це все порівняно з тим, що ти отримуєш від Христа, порівняно з цією зустрічю з Ним, то це все насправді ярмо легке і приємне, і добре, тому що ти це робиш для, для Нього. Не робиш цього тому, що ти мусиш робити, тому що так доводиться, тільки робиш це тому, що ти хочеш йти Йому назустріч. Амінь.